Нікому не секрет, що ідея перемир'я або якогось тимчасового миру, або просто е, мирного договору в тій чи іншій формі з агресором стає все більш і більш популярною в українському народі. Але чи можемо ми зараз дозволити собі мирні переговори? Коли ми зможемо дозволити собі реально домовлятися про перемир'я хоча б? Відповідь дуже проста. Не раніше, ніж ми збудуємо надійну е, лінію фортифікацій, таку собі українську лінію Маннергейма, чи е, тобто лінію Залужного по всій е, ширині зіткнення, а також е, вздовж решти е, кордону е, з Рашкою і Білорашкою. Тільки тоді, коли у нас буде три лінії фортифікацій з мінами, з бетонними дотами, з бетонними загородженнями, ну, всякими і протитанковими, і протипіхотними, і колючим дротом. Тобто е, тільки тоді, коли у нас будуть фортифікації, які практично неможливо прорвати, ну, а якщо прориваються е, вони там до другої чи до третьої лінії, то вступають в бій хімарси, які десь там ззаді стоять і знищують наступаючого ворога. От поки у нас така лінія не буде збудована повністю від Чорного моря, від Херсонщини, від Миколаївщини навіть, і аж до кордону з Польщею, доти ніяких серйозних переговорів з Рашкою ми вести не можемо. Ну, тому що нема, нема жодних гарантій, що Рашка завтра же не піде у наступ. Такими гарантіями може бути тільки лінія фортифікації. Коли ми можемо е- отримати такі фортифікації? Ну, от я поговорив з кількома спеціалістами, ближчими до будівництва, і військового, зокрема, будівництва. Е, ну, думка мінімум плюс-мінус це півроку. От президент днями сказав, що ми приступаємо до будівництва фортифікацій дуже вчасно, коли зима прийшла. Хоча можна і зимою. Була б техніка. Була б техніка і найголовніше було б бажання, було б політичне рішення.
От, ну і фінансування, звичайно. От, так от, якщо ми зараз приступаємо, то за півроку, в принципі, ми можемо збудувати е, не гірше, а навіть краще за допомогою наших західних партнерів фортифікації, ніж так звана лінія Суровікіна, яку ми, на жаль, не можемо прорвати. А от, і мати вже гарантію, що ворог не прорветься, і тоді ворогу не буде сенсу продовжувати цю війну. Тоді ми можемо дійсно, ну, сідати за стіл переговорів і говорити про перемир'я, про те, щоб зупинити війну, повирішувати ті проблеми, які в нас накопилися за війну, провести вибори і готуватися вже в більш-менш мирній Україні до звільнення е, решти території, всієї території, так як Азербайджан свого часу готувався і таки звільнив свою територію всю до останнього квадратного метра. Тобто півроку нам треба, щоб підготуватися до серйозного перемир'я. Е, будь-яке інше перемир'я, ну, це фактично самогубство, перемир'я без лінії оборони або з неповною лінією оборони. Ну, на Донбасі то є лінія оборони, але далеко вона е, не скрізь. Є регіони, де райони, де лінія оборони зводиться до окопів. Звичайно, це не годиться. Тобто ось ми маємо півроку серйозної праці для того, щоб зробити з України фортецю, і тоді ми можемо думати про якусь передишку, не раніше.